Біткоін дійшов до дев'яноста тисяч, що робити далі, чи купляти, чи продавати. А е, давайте розбирати конкретно по е, нашій аналітиці. Вчора е, я писав для вас цю аналітику, де казав, що шукайте продовження, е, тому що ціна, е, ми в тренді, і ціна біткоїна була по вісімдесят дві тисячі. Я сказав, тільки на зупинках, відкатах шукати лонги. Скажу чесно, дуже швидко поросли, що навіть, ну, більшість, для більшості людей це було дуже важко е, зайти в лонг. Бачите, від, від цієї зони ми виросли ще аж на цілих, якщо ви побачите, десять відсотків. Стоїть серйозне питання, що робити далі. Перед цим, як я скажу, друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться, бачите, яка класна аналітика. І обов'язково підіть, підпишіться в Телеграм, буде в описі, щоб ви не забували і не губили всі наші безкоштовні апдейти, аналітики, відеоуроки, які поможуть вам заробляти. Все це для вас безкоштовно, тому підписуйтесь. Йдучи далі по біткоїну, те, що я казав вчора, продовжуючи, ми в цьому лонговому тренді. Тут саме складніше – це шукати чіткі розвороти цього тренду, бо зазвичай найсильнішим сигналом розвороту будуть величезні масові ліквідації. Якщо ми подивимося от попередній раз, де були найбільші ліквідації, ви замітите, що найсильніші ліквідації були, коли ціна доходила аж до п'ятдесяти тисяч, і тут було величезне падіння відкритого інтересу. Відкритий інтерес, коли він падає, особливо дуже багато, це гарний сигнал того, що когось ліквіднули. От вам знову велика ліквідація, ціна, бачите, красиво переходить в боковик. Іноді, бачите, велика ліквідація, ціна, це якраз от цей памп відбувався на величезному падінні інтересу, ціна ще чуть підійшла і перейшла далі в величезний боковик. Це якраз перший сигнал того, що тренд закінчується. От тут вам приклад взагалі розворот боковика, бачите, від величезної ліквідації. На жаль, зараз ми її не бачимо, і якщо ми подивимося інші карти ліквідацій, так само немає чіткої ліквідації. Це погано, бо якби вона була, це вже був би прям чіткий сигнал, що тренд закінчується і в кращому випадку біткоін перейде в боковик. Відповідно, стоїть питання, що ми краще зараз можемо робити. Зараз, допоки немає чітких сигналів, що тренд закінчився, я рекомендую шукати і думати про продовження тренду. Є золоте правило: торгуй тренд, допоки він не закінчиться. Що ми можемо робити? Після такого пришвидшення, яке зараз відбулося, зараз шукати лонги вже пізно. От ще раз повторюю, шукати прямо зараз лонги вже пізно, ціна дуже багато виросла, і її потрібно буде розторгуватись. Навіть якщо ціна піде, ймовірність витягнути класний трейд буде дуже складна. Що найкраще робити? Це чекати боковиків. От зараз для продовження тренду найкрутіше, що може статися з біточком, це перехід в боковик. От якщо буде перехід в боковик, це буде саме краще як і для бітка, так і для альтів, бо це буде е, сигнал, що почнеться альтсезон. Е, і про альтсезон, до речі, чого він має початися, ми записали відео, я добавлю його в опис.
Ось такий боковик, якщо він буде, наприклад, от ціна відпампилась і переходить от вам такий боковик. Потім цей боковик триває, скільки тут? От вам покажу. Наприклад, цей боковик бере, тут триває п'ятнадцять днів, потім триває тридцять п'ять днів і тренд продовжується. В цей момент альткоїни будуть просто двіжувати. Оце буде той час, коли альта буде просто робити красоту. Тобто, чи навіть ось такий боковик ширший, бачите? По факту, оце все це було великий боковик. І він тривав взагалі шістдесят п'ять днів. Тобто зараз щось похоже може бути не завжди таке аж прям суперкрасиве. Іноді буває ось такі боковики, от вам тридцять два дня. Ну, для продовження тренду саме крутіше це, я б сказав, ось такий боковик був би навіть би краще. Падіння, зняття лоїв, продовження. Стоїть питання, яке би кожен з вас адекватно зайняв, які можуть бути межі боковика і що ми тоді будемо робити конкретно. Друзі, нагадую, що на щоденній основі ми пишемо аналітику, ділимося трейдами в нашому клубі, де ми показуємо, що ми плануємо відторговувати, де ми ділимося нашими трейдами. Приклад, от вам, як ми ділимося з нашими кура-, з нашими студентами, ми чітко показуємо, де ми зайшли, вийшли, що пішло, що не пішло. Це дуже допомагає кожному з вас розуміти, як заробляти на ринку і йти з нами. Плюс аналітикою ділюся, ділиться моя команда, і я особисто так само прописую чіткі плани, де я шукаю угоди. Наприклад, вчора, бачите, я писав по цьому, по ефіру, шукаю від трьохсот лонги. І на щоденній основі я прописую по топових монетках, де я буду заходити, виходити, і що я думаю. Що треба зробити, щоб долучитися? В описі під відео буде ось таке от посилання. Дізнатися більше про закритий клуб. Відкриваєте те посилання, і там буде форма, заповнюєте, і вже команда в порядку черги вам розкаже, покаже, як воно працює, як доєднатися. Вертаючись до біточка, як ми будемо визначати межі боковика? А дуже просто, ми будемо чекати, поки ціна сформує чіткий профіль об'єму. Тобто в таких місцях чіткий профіль об'єму – це саме краще, тому що він, розумієте, я дуже люблю індикатор профілю об'єму, і, до речі, я вже підготував відео, яке буде скоро на монтажі, ми його, я надіюсь, впродовж місяця опублікуємо, про те, що таке профіль об'єму, таке гарне, фундаментальне. Профіль об'єму, він дуже класний, він показує, бачите, чіткі оці зони, і нижче оцієї value area low, це якраз буде та зона, де ми будемо шукати угоди на продовження. Так само тут, бачите, нижче оцих, от, нижче value area low ми будемо шукати угоди на продовження цього тренду. Тому що прямо зараз робити? Зараз найкраще, що можете зробити, це просто чекати. Чекати, коли ціна дасть нам чіткий, красивий боковик. От навіть вам ось оцей боковик.
Тут ціна що робила? Створила value, потім почала піджимати, і вже коли ціна взагалі піджимає і створює нову value, то якраз це та зона, від якої треба заходити на продовження. Потім, бачите, об'єми відтестили, тренд продовжився. От вам знов потім е, зробили знов боковик, і нижче цієї value area low, бачите, це якраз та зона була, де треба було шукати угоди на продовження. Е, знов широкий цей боковик, е, коли він був ще тут, якраз нижче, от бачите, цієї зони, яка шукати лонги. Вже коли ми зняли зону, бачите, вже тоді, коли назад вернулися, знову можна шукати лонги. Те саме зараз по біточку. Ми зараз чекаємо, поки він сам покаже нам чіткі межі боковика, бо ми не знаємо, він може бути як і вузький, так і широкий. В ідеалі для мене що би було, якби він би зараз, от зона там від дев'яноста до вісімдесяти трьох, що він ось тут робив боковик, і вже від нього ми би шукали продовження. Це ідеальний план. Чому? Тому що в цей момент, ще раз, альта буде стріляти, коли біточок буде в боковику. Що е, складніше буде і що буде важко нам відторгувати? Е, друзі, поставте лайк, підпишіться обов'язково і підпишіться в Телеграм, не забувайте. Що буде найскладніше для нас, е, якщо ціна просто буде летіти параболічно, як вона, наприклад, летіла ось отут до великої ліквідації. Ось оце вам, бачите, оцей приклад. Тобто, якщо ціна буде ось тако летіти параболічно, скажу чесно, тут же буде дуже складно щось піймати, і е, там вже тільки величезна ліквідація буде сигналом розвороту. Тобто, якщо зараз відбувається така штука, що біточок не зупиняється, а далі летить, то він, скоріш за все, буде летіти, поки у нас не буде величезна ліквідація, тільки величезна ліквідація шортистів. І коли тут вже будуть цифри пару мільярдів, тоді це вже буде сигнал розвороту. Ну, скажу чесно, спрогнозувати доки і наскільки велика, це буде дуже важко. Тому боковик, скажу чесно, я, я, от, я ставлю свічки за боковик. Що прямо зараз вам робити? Обов'язково долучайтеся в клуб, бо ми будемо детальніше давати плани на щоденній основі. І прямо зараз дивіться відео по торговій стратегії, яку ми використовуємо особливо на трендовому ринку, щоб ви знали, як правильно заробляти і не пропускати ніяких угод. Все, друзі, до зустрічі.